Більше як два роки тут і рада опинитися знову. Дякую за запрошення. Сподіваюся, теж разом з вами тут набратися оптимізму, але почати хочу нашу зустріч спогадом про той день, який ми сьогодні відзначаємо. Шануємо День пам'яті жертв Голодомору. І це моя перша пісня, взагалі, яку я почула сама собі і мусила її якось, якось відтворити. Це було дуже давно, дуже давно, але це просто єдина можливість саме зараз її вам показати, бо вистачає в інші дні і інших сумних речей. Так, а тепер, щоб нас було обох з інструментом чути завжди. Чути?
Давайте спробую.
До відчаю доведена, крилами плечі зведені, дитину колихаєш у колисці. В хатині не заметено, подвір'я геть занедбане, порожньо в коморі гуні в мисці. Куди ж тепер поїдемо, до крихітки все з'їдене, всі зернятка з букетів Маковія. Тепер і в нас знедолених, голодних та нескорених від голоду втрачається надія. Україна в чорній хустині, у скорботі вічній донині, просить, щоб ніколи ми цього не забували. Хто їй у біді співчуває, у вікні хай свічку тримає, щоб загиблих душі у пітьмі не заблукали. Чогось тобі згадалося, як в лузі цілувалися, як мріяли про щастя у родині. Співали й милувалися, і до роботи бралися, тепер не маєш молока дитині. Приїхали гнобителі, чоловіки у кітелях пшеницю й жито з клунь повитягали. Від старості довчасної змутніли очі ясні, та груди, пишні груди повсихали.
Україна з горем в Господі, у жалобі вічній відтоді просить, щоб ніколи ми цього не забували. Тож кому журба серце крає, у вікні хай свічку тримає, щоб загиблих душі у пітьмі не заблукали. Не всі ще лиха здолані, батьки твої поховані, не встигли сльози ще повисихати. За грати любий схований, живий чи закатований, тобі й могилу нікому копати. Як за шморгом задушена, молитись потай змушена, жеврієш на московському прикормі. Благаєш, щоб не сталося дитя, щоб не дісталося ні голоду, ні ворогам у формі. Україна стогне від болю за дітей, що гинуть за волю, за свої пісні і молитви, що в неї вкрали. Той, хто в серці Господа має, у вікні хай свічку тримає, щоб загиблих душі у пітьмі не заблукали. Нема від батька вісточки, в землі дитячі кісточки, все Бог прощає, це ж їм не минеться. Повстанемо з могил своїх, щоб повернутися до них, палаючи тризуб і вбити в серце. Україна змучена мати, все ж тебе нічим не здолати, духом сильна вже стількох найкращих поховала. Навіть той, хто серця не має, у вікні хай свічку тримає, щоб загиблих душі у пітьмі не заблукали, щоб загиблих душі вічний спокій відшукали. А тепер я прошу, мабуть, хвилину мовчання, вшануємо.